Підготовки і прийняття нової Конституції. І, власне, такий законопроект на всякий випадок, я принаймні брав участь теж в цій роботі, я ставлюсь до цього так. Це на всякий випадок, щоб в нас було повне законодавче поле, е, має бути прийнятий закон і про референдум в хорошій, правильній конституційній е, редакції, а не той, що діє сьогодні, і про порядок підготовки нової Конституції, який встановлює, що громадяни мають право проявити ініціативу щодо підготовки нової Конституції, але при цьому вони повинні скликати в якийсь спосіб, наприклад, той, який визначений законом, законопроектом цим, спосіб прямих виборів, скликати конституційні збори, які в відкритий, прозорий спосіб, в, в, там, в періодичних комунікаціях з широкою громадськістю повинні підготувати проект нової Конституції, ухвалити його і винести для затвердження на референдум. Такий шлях у нас також є, це правовий шлях. Коли якийсь політик пише щось десь там на коліні в себе і потім пробує його затвердити на референдумі, це не правовий спосіб е, установлення нової Конституції. Це так поступають диктатори. От такий набір ну, варіантів розвитку подій ми маємо сьогодні. Дякую.